На черзі у нас е, меблова індустрія Івано-Франківської області. Е, Значить, це у нас апартаменти. Е, Це такий собі простий варіант меблів під замовлення. Колись раніше познайомився з людиною, який розповідав мені, як, як монтуються і будуються такі меблі в, в апартаментах. Зазвичай це один широкий такий модуль, який збирається десь там в цеху. Сюди він привозиться абсолютно готовий, тому що під час ремонту і будівлі таких приміщень, апартаментів, це все готується, максимально упаковується і привозиться для того, щоб пришвидшити монтаж. Тому це собі така простенька версія меблів під замовлення. Верх-низ, стільниця, звичайна, звичайна мийка, варильна поверхня, якою, мабуть, ще ніколи ніхто не користувався. Навіть є витяжка, якою точно явно ніхто не користується, бо навіть воздуховивід не виведений. Розпашні модулі, є навіть сенсорне вмикання-вимикання L E D світла, додає ефекту, все трішки яскравіше і гарніше. Приємний колір, тому всі якісь мінуси і дефекти, вони, звісно, згладжуються. Ну, теж немало важливо, що Немало важливо, що все тут просиліконено, тобто які, звісно, елементарні заходи от цієї безпеки вологи, звісно, все це витримано. Хотілося б, звісно, трішки підрегулювати фасади, але це вже чи користувались так, чи монтаж такий, це, це вже не важливо. Але загальна суть того, що, звісно, все досить, досить акуратно, придертись ні до чого. Робоча стіна, робоча стінка теж, скоріш за все, з Д С П, врізали розетки, просиліконили, стільниця Д С П тридцять вісім міліметрів, все сучасно, стильно, круто, офігенно. Є навіть поддончик фольгований, щоб там захищав від вологи, яка буде точно з'являтися від, від холодильничка. Ну і ручка голос. Є звичайний профіль, його змонтували і все приховано, але одночасно і сучасно. Скоріш за все, воно збиралося десь в цеху, сюди було, сюди був привезений просто там два, три, чотири модуля, які швидко змонтувалися, і на цьому все. Мінімальна кількість матеріалу була використана і фурнітури в тому числі. Скільки могли коштувати два з половиною метри такої кухні, напишіть.